Пані Оксано, якщо, а ми чули заяви вашої політичної сили, ви проти такої постановки питання, так? То чому сьогодні під Конституційним судом ми бачимо неймовірно потужний мітинг, щоб зупинити Конституційний суд, аж триста чоловік?
Так було прийнято рішення, тому що одне питання коло Конституційного суду, а є багато інших питань, які сьогодні відбувалися в, і в Києві, і по Україні, тому не було прийнято рішення, що необхідно більше.
Тобто партія «Удар» вважає, що триста – це достатньо, щоб Конституційний суд, який всіх чує і до всього дослухається, почув вас.
А ніхто не збирався тиснути на суд. Мова йде про декларування і заявлення позиції, а тиску на, на суд великої кількості людей ніхто не збирався робити. Ми ж не маємо права на нього тиснути, досить того, що це робить адміністрація президента.
У мене таке відчуття, може мені так навіяло, що ви теж не зацікавлені у виборах мера у дві тисячі тринадцятому році. Тому пряме запитання, пані Оксано, до осені дві тисячі п'ятнадцятого року ми від Кличка почуємо відповідь, він йде в мери чи ні?
До того, як почути відповідь, ми в дві тисячі тринадцятому році зробимо все для того, щоб були, відбулися вибори мера Києва саме в дві тисячі тринадцятому році.
Як? Конституційний суд, наприклад, винесе рішення, а якщо винесе і скаже, осінь дві тисячі п'ятнадцятого року це верховенство права на території України.
Но він ще не виніс рішення.
І тут ваші дії які?
Про дії, в разі, про дії опозиції в разі тому, якщо буде таке рішення, я зараз говорити не буду, і я думаю, що жоден представник опозиції про ці дії заздалегідь говорити не буде, тому що це неправильно.
Ну, є у вас план?
Але я хочу сказати про інше, що ми зробимо все для того, щоб все-таки шістнадцятого квітня були поставлені на голосування і були розглянуті саме питання нехай позачергових виборів. Не питання, чи це будуть чергові, чи позачергові, але виборів мера Києва. Ну, знову ж таки, те, що було в Верховній Раді, це, хочете, як хочете це називати, ге ка че пе чи щось інше, але насправді це був злочин з боку всіх тих народних депутатів, в першу чергу голови Верховної Ради, які проводили всупереч декільком нормам регламента засідання, тому що там порушені не тільки норми місця проведення, а й ряд інших норм.
Це зрозуміло, але якщо раптом Київрада після другого червня буде такий сценарій застосовувати, тоді що? От фра- фракція «Удару» що буде робити?
Я думаю, що ми... Я думаю, що якщо ми змогли заставити саме Київраду голосувати особисто, і депутат Київради від партії регіонів це погодить, це одна з перших рад, яка почала голосувати сама за себе.
Не, не погоджуюсь, пані Оксано. Ну, не заставляли ви нікого.
Не погоджуються, правильно, бо не всі голосують особисто. Так,
Вони всі
Не треба.
правильно.
голосують особисто тепер. То я думаю, що ми, я думаю, що ми знайдемо вихід і в тому, щоб і в Київраді дотримувалися закону.
Ніхто нікого не заставляв. Тому що.
Ну, ми переконуємо, я думаю, що він має доступ до ЗМІ і бачить всі, всю ситуацію, яка сьогодні є. Я хочу додати до ситуації з Юлією Тимошенко, насправді не просто прецедент по камерам, Звільнення Юрія Луценка теж було з порушенням технічним процедурних питань, і його все одно зробили, так?
І це теж прецедент.
Тобто, і це здорово, це дуже добре, що так відбулося. Але це говорить про те, що сьогодні виключно Янукович, незалежно ні від кого, ні від чого, може звільнити Юлію Тимошенко, а може не звільнити.
Прошу, пані Продан.
Дуже добре, що партія регіонів визнає, що прийнятий ними бюджет і на місцевому рівні, і на державному потрібен бути реанімований і поправлений, тобто це, це є добре. Але я хочу сказати, що опозиція і партія «Удар» в тому числі, ми зробимо все для того, щоб право громадян і України в цілому, і громадян Києва, мешканців Києва було забезпечене, і щоб вибори в Києві відбулися в тринадцятому році.